Комфортний, динамічний, на повному фарші і на повному приводі. Ще сім місць, друзі. Це є все про цю красуню. Про Hyundai Santa Fe в нас не одна, а цілий рядочок красунь. Швиденько розказуємо, показуємо. Друзі, головне, саме головне, ви просили, будь ласка, сім місць. Отака Hyundai Santa Fe, чотирнадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, підфарбувань немає. Ідеальний стан до дрібниць, придивіться. Можливо, комусь така красуня потрібна. Друзі, не бита, не фарбована, сто шістдесят сім пробігу, чотирнадцятий рік, два і два дизельок, автомат, шкіра, підігріви, панорама, мелодійна музика, нуль чотири двадцять четвертого року коліщата, ось такі титанові диски красиві, безключовий доступ, отака цукерочка є на компанії. Друзі, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, друзі, електросидіння. А що тут? А тут, як така музейний екземпляр, руками не, не, не чіпати. Друзі, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, отака доглянута, отака підготовочка в нас для кожної красуні, друзі. Камера заднього виду, клімат-контроль холодить, гріє. Роздільний, підігрів сидінь, автопаркування, парктроніки, ручничок. Друзі, допомога при спуску, допомога при підйомі, е, повний привід, звісно, який працює. Друзі, отака красуня є на компанії за добрі гроші. Вже кажу за які. Отака. Отакий доглянутий салончик, друзі, звісно, не бита, звісно, не фарбовано, сто шістдесят сім пробігу, мелодійна музика. По задньому ряду аналогічно, все чистенько, все доглянуто, підігрів заднього диванчика, панорамка. Просто, просто цукерочка, друзі. Звісно, сім місць ви хотіли, ми привезли, будь ласочка. Сабвуфер ось тут. Сім місць, можна це все порозкладати, поскладати. Треба трошки сідушечку підняти, друзі. Величезний багажник або сім місць для вашого комфортного пересування, друзі. Отака чічка, отака ракета, отака цукерочка є за добрі гроші, вже кажу за які. А, бачите, а тут коврички такі красиві, шкіра, підігрів заднього диванчика, підігрів передніх сидінь, електро сидіння переднє, друзі, все є, все працює. Просто цукерка, просто насолода розказувати про неї. Друзі, всього-навсього дев'ятнадцять тисяч долярів і красуня ваша. чотирнадцятий рік, два і два дизельок. На повному фарші. Кому треба така Санта-Фе або будь-яка інша, дивіться, тут ще є рядоч-, рядочок, голубенька. Е, двадцять вісім тисяч долярів грандова Санта-Фе. Е, будь ласочка, є така, ось є. Далі Санта-Фешка сіренька теж є. Е, двадцять вісім вісімнадцятого року, вісімнадцять тисяч тринадцятого року, вісімнадцять тисяч біленька тринадцятого року, все на одній компанії ФАЙНЕ АВТО. Друзі, кому треба, телефончик в шапці профілю, є телеграм-канал. Любу інформацію можемо надати при бажанні. Всім гарного дня, гарного настрою.